Євангелія від Матея, розділ двадцять третій. Тоді Ісус промовив до народу й до своїх учнів. На сидінні Мойсея розсілись книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі й кладуть людям на плечі. Самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери й побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх «Учителю». Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо у вас отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник – Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите й не дозволяєте ввійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море й землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує те золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого. Хто ж клянеться тим даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.
Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте те, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу й миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисть-но спершу середину чаші й миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистости. Отак і ви, назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства й беззаконня. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте нагробники праведних, і виговорюєте: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які пророків убивали. Доповнюйте й ви мірку батьків ваших, змії, гадюче поріддя. Як можете ви уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте й розіпнете, а деяких бичуватимете в ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святиною і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен той, що йде в ім'я Господнє.
Друге послання до Коринтян, розділ дев'ятий. А про службу на користь святим мені зайво до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас македонянам за неї, бо Ахаїя готова з минулого року. Ваш запал заохотив багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були приготовані. А то, як прийдуть за мною македоняни і застануть вас неготовими, ми, щоб не сказати ви, через ту певність осоромимося. Я вважав, отже, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами і приготували заздалегідь той заповіджений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений даток. Але я скажу, хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто ж щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас усякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталось на всяке добре діло, як написано. Розсипав, дав убогим, праведність його перебуває вічно. Той, хто достачає насіння сіячеві, додасть і хліб на поживу, і примножить ваше насіння та зростить плоди вашої справедливості, щоб ви у всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові подяку. Бо виконання цього служіння не тільки задовільнить потреби святих, але воно стане ще більшим завдяки численним подякам Богові. Спогадуючи цю прислугу, вони будуть хвалити Бога за ваш послух у визнанні Євангелії Христової та за щедрість вашого дару для них і для всіх. І вони своєю молитвою за вас з'являються вам зичливі, заради надмірної благодаті Божої у вас. Подяка хай буде Богові за його дар несказаний.
Псалом шостий. Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо я охляв, і вилікуй мене. Трясуться кості в мене, душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль? Вернися, Господи, і вирятуй мою ти душу. Спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає, в Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, з журби в очах мені темніє. Вони постарілись через моїх всіх супостатів. Ідіть від мене геть, всі лиходії. Господь почув бо голос мого плачу. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Всіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад вернуться швидко. Книга Приповідок, розділ другий. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце, коли ти розум зватимеш до себе і з закликом звернешся до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, із його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних.
Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру. Бо мудрість увійде в твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити. Обачність стерегтиме тебе від тих, що раді зло чинити, і що кохаються в розбещеності зіпсуття, яких стежки криві, і які дорогами своїми крутять. Обачність стерегтиме, щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощів занехаяла і що Божий союз забула. Бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней. Ніхто з тих, що до неї йде, більш не повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю, і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Книга Левіт, розділ двадцять третій. І сказав Господь Мойсеєві: «Промов до синів Ізраїля і скажи їм: Празники Господні, за яких ви скликатимете святі збори, ось вони, мої празники. Шість день можна працювати, а сьомого дня – субота цілковитого спочинку, святих зборів, ніякого діла не робитимете. Спочинок це для Господа по всіх оселях ваших. Ось празники Господні, святі збори, що їх скликатимете в свій час.
Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, надвечір, Пасха Господня. А п'ятнадцятого дня того ж місяця свято опрісноків на честь Господа. Сім день їстимете опрісноки. Першого дня будуть у вас святі збори, ніякої тяжкої роботи не робитимете. Сім днів приносимете вогняні жертви Господові, а сьомого дня будуть святі збори. Ніякої тяжкої роботи не робитимете. І сказав Господь до Мойсея: «Промов до синів Ізраїля і скажи їм: як увійдете в землю, що оце хочу вам дати, і там жатимете жниво, то принесете сніп, первоплід ваших жнив, священникові, а він принесе його перед Господа, щоб зробити вас угодними йому. Принесе він його другого дня після суботи. Ви ж у той день, як будете приносити снопа, жертвуватимете у всепалення Господові ягня без вади, однолітка, а в офіру йому дві десятини питльованої, змішаної з олією, муки, як вогняну жертву на приємний запах Господові, а на питну жертву йому чверть гіна вина. Ні хліба, ні праженого зерна, ні сирого зерна не їстимете аж до самісінького того дня, поки не принесете дар вашому Богу. Це установа віковічна для ваших поколінь у всіх оселях ваших. Від другого дня після суботи, себто від дня, коли принесете як коливальну жертву снопа, полічите собі сім повних тижнів, і, полічивши аж до другого дня після сьомої суботи п'ятдесят днів, принесете нову офіру Господові. Із ваших осель ви принесете два хліби, як жертву на коливання, з двох десятин питльованої муки. Нехай будуть спечені на заквасі, як первоплід Господові. І принесете з хлібом семеро ягнят без вади, однолітків, та одного бичка і двох баранів. Вони будуть на всепалення Господові. А з ними офіру на питну жертву, як вогняну жертву, як приємний запах Господові. Ви принесете одного козла на жертву за гріх і двоє ягнят однолітків на мирну жертву, а священник принесе їх разом із хлібним первоплодом у коливальну жертву перед Господом. Їх присвятити Господові на користь священника.
Того ж самого дня скличте святі збори. І вони святими будуть для вас. Ніякої тяжкої роботи не робитимете. Це установа віковічна в усіх оселях ваших для поколінь ваших. Як збиратимеш жниво на своїй землі, не дожинатимеш країв твоєї ниви і не будеш підзбирувати колосків після жнив. Убогому та приходневі їх залишиш. Я Господь, Бог ваш. Господь сказав Мойсеєві: промов до синів Ізраїля так: перший день сьомого місяця буде для вас великим пам'ятковим відпочинком, під гру святкових труб із святими зборами. Ніякої тяжкої роботи не робитимете, принесете вогняні жертви Господові. І сказав Господь Мойсеєві: десятий день сьомого місяця буде днем покути. Святі збори будуть у вас. Ви будете вмертвляти самих себе і приносити вогняні жертви Господові. Не робитимете ніякої роботи в той день, бо це день покути, щоб спокутувати за вас перед Господом, Богом вашим. Тим-то кожен, хто не вмертвлятиметься в той день, викоріниться з-поміж людей своїх. Кожен, хто того дня робитиме якесь діло, вигублений буде з-поміж людей його. Ніякої роботи не робитимете. Установа віковічна для ваших нащадків у всіх оселях ваших. Це цілковитий відпочинок для вас. Ви будете вмертвляти самих себе. Дев'ятого дня того місяця ввечері, від вечора до вечора, будете цілком спочивати. І сказав Господь Мойсеєві: промов до синів Ізраїля так. П'ятнадцятого дня сьомого місяця свято кучок, сім день на честь Господа. Першого дня будуть святі збори. Ніякої тяжкої роботи не робитимете. Сім день приносимете вогняні жертви Господові. Восьмого дня будуть у вас святі збори, і спалюватимете вогняні жертви Господові. Це врочисте зібрання, ніякої тяжкої роботи не робитимете.
Ось такі празники Господні, що в них скликатимете святі збори, щоб приносити вогняні жертви Господові, всепалення, офіру, кров'яну жертву і питну жертву, кожну в свій день, крім субот Господніх, і крім дарів ваших, і крім усіх обітниць ваших, і крім усіх добровільних приношень ваших, що схочете дати Господові. А п'ятнадцятого дня сьомого місяця, як позбираєте врожай із землі, святкуватимете свято Господнє протягом сімох днів. Першого дня буде цілковитий відпочинок, і восьмого дня цілковитий відпочинок. Першого дня виберете собі найпишніших плодів із дерев, пальмового віття, гілля густолистих дерев і верболозу, що над бурчаками, і веселитиметесь перед Господом, Богом вашим, сім день. Тож так святкуватимете його, як свято на честь Господа, сім день щороку. Установа ця віковічна для ваших поколінь. Сьомого місяця святкуватимете його. У кучках житимете сім день. Кожен тубілець із Ізраїля житиме в кучках, щоб нащадки ваші знали, що в кучках оселив я синів Ізраїля, як вивів їх із єгипетської землі. Я Господь, Бог ваш. І Мойсей об'явив синам Ізраїля свята Господні.